Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виконавчого провадження. Ви дуже часто питаєте, все ж таки, що змінило з виконавчими провадженнями, от які були зміни остаточно прийняті, скільки можуть стягувати з безпосередньо арештованих рахунків, яким чином зробити так, щоб стягували з одного рахунку, яким чином отримати доступ до своїх коштів. Я дуже постараюсь коротко вам про це розповісти, тому уважно просто послухайте. І, до речі, не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, тут під відео буде відповідне посилання, обов'язково це зробіть, можете зразу зараз це зробити, там, зупинити відео чи зробити безпосередньо зараз, якщо ви з комп'ютера дивитесь, підписатись на телеграм-канал і, звичайно, підписуйтесь на цей YouTube канал, а також ставте авансом вподобайки. І так, були внесені зміни відповідні до Закону України про виконавче провадження, перехідні положення, де встановили відповідні особливості на час здійснення воєнного стану, вчинення виконавчих проваджень і арешту рахунків. Раніше, у разі якщо сума за виконавчим провадженням не перевищувала 100 тисяч гривень, то фактично всі арешти знімали з рахунків і людина могла спокійно користуватись. Зараз, рахують, що це дуже так добре для людей, у них є багато грошей, вони можуть спокійно жити за фактично дві мінімальні заробітні плати, які наразі становлять дві мінімальні, це 13 400 гривень. Тому от 13 400 гривень людині, у якої є виконавче провадження, не має значення вже на яку суму, там більше 100 тисяч, менше 100 тисяч гривень, фактично повинна вистачати на життя. Ну, тут окрема ситуація. І так, що потрібно для цього зробити, якщо у вас там декілька рахунків чи декілька виконавчих проваджень? Вам потрібно звернутися до будь-якого з виконавців за виконавчим провадженням, якщо у вас декілька виконавчих проваджень, хоча вони повинні бути об'єднані, ну, то таке. Як Нацбанк, так і Міністерство юстиції, знаєте, вже який рік на це закривають очі і належним чином нічого не роблять для того, щоб врегулювати питання стягнення заробітної плати, як це передбачено законом, щоб не перевищувало це 20% від тої заробітної плати, того доходу, який ви отримуєте. Мін'юст п'ятий рік разом з Нацбанком працюють, ну, вони працюють. Тому варто буде використовувати саме от ці зміни на сьогоднішній день, от ці 13 400 гривень, які вам дають використовувати. Що потрібно зробити? Пишете тому виконавцю будь-якому з них номер рахунку, з якого ви хочете, щоб саме був знят арешт, і вже банк буде контролювати, щоб витрати в місяць у вас не перевищували оцих двох мінімальних заробітних плат. Всі інші рахунки будуть арештовані, всі інші кошти, які будуть на них надходити, будуть, неважно, які це кошти, насправді це також дуже дивно, тому що якщо, наприклад, це виплати на дитину, аліменти і таке інше, там соціальні виплати, пенсійні виплати, до речі, я тут зверху залишу відео, де з благих намірів Конституційний суд України фактично прибрав будь-які обмеження при стягненні з пенсії. Хотіли як краще, а зробили як завжди. Тому звертайтесь до будь-якого з виконавців, у якого відкрите виконавче провадження щодо стягнення з коштів, і зазначаєте конкретний рахунок. Виконавець сам повинен вже звернутися, перевірити щодо інших виконавчих проваджень, які знаходяться, і врегулювати це питання вже з іншими виконавцями самостійно. І відкрити фактично один рахунок, який буде банк контролювати і з якого ви зможете отримувати ці на місяць 13 400 гривень, не більше. У разі, якщо у вас виникнуть питання, звертайтесь. Причому це не має значення, як я вже говорив, пенсійний рахунок, стипендія надходить, соціальні виплати, допомоги. На жаль, Міністерство юстиції, ну, ми бачимо, знаєте, ніхто не хоче саме займатися правами простих українців. Всі хочуть там космічними кораблями керувати, а робити свою справу, на жаль, ніхто не хоче. Як Нацбанк, так і Мін'юст, на мій погляд. П'ятий рік. П'ятий рік я до них звертався неодноразово, ніяк не можу це врегулювати. Ну, що маємо, то маємо. Тому зараз цим користуйтесь, у разі, якщо виникнуть питання, звертайтесь, буду з радістю вам допомагати. Ну і обов'язково підпишіться на цей канал і на, як я вже зазначав, телеграм-канал, і ставте вподобайки відео. І пам'ятаємо, Україна переможе. Переможе, і будемо разом з вами наводити лад в Україні. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні!